Cześć! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікава тема, бо ми поговоримо з вами про слова-паразити в польській мові. Що таке слова-паразити? Слова-паразити – це оці такі непотрібні слова, які ми не потрібні для змісту нашого речення, так? А які виконують скоріше якусь емоційну функцію, які ми вставляємо в речення. В когось це може бути багато слів, в когось одне якесь слово і так далі. Але зазвичай вони можуть мінятися у вас протягом життя і подібні речі. А в когось це може бути, наприклад, хтось постійно каже «власне», хтось постійно каже «авжеж». Це не обов'язково мусить бути щось шкідливе по типу «блін», ну, сленгове, так? Щось таке, що нам асоціюється з чимось негативним, шкідливим. Це може бути будь-яке слово, яке ви використовуєте дуже-дуже часто, занадто часто у вашому мовленні, і воно не несе якогось певного функціоналу в ваших реченнях. Просто ви його дуже любите чомусь, ваш мозок його дуже полюбив. І воно от е, засіло у вас просто в голові. З часом воно міняється. Наприклад, я дуже часто колись казала «власне». Зараз, мені здається, в мене був період, коли я казала «гаразд». Замість «добре», «окей» чи ще щось, я казала «гаразд». Відпустило. Тепер я дуже часто кажу, оце теж польське слово паразит, ми сьогодні про це поговоримо, мега. У мене все мега. Тобто замість того, щоб дуже, ще щось в мене мега. От воно причепилось до мене. Тобто в якийсь період е, <laughs> мого життя у мене різні слова паразит. От сьогодні поговоримо про слова паразити, які дратують самих поляків, які вони постійно використовують. Тому що те, що от ми використовуємо, те й нас і дратує. Сьогодні поговоримо про це. Але спочатку про сам термін. Паразити, слова паразити ми маємо в українській мові, а польською це е, паразит, саме слово, буде пасожит. Але це лише в біології, ті, що паразити дійсно. А якщо ми говоримо про слова, які от е, в реченні з'являються і не дуже там потрібні, то це називається слова випевняче. Так? Щось вони заповнюють, якусь прогалину, е, щось не можемо згадати, до речі, і, і це теж слова-паразити. Е, слова випевняче, щось вони заповнюють, так? Не пасожити, пасожити лише в біології. Угу. На першому місці у нас буде слово «розуміть», яке постійно повторюється в реченні. Наприклад, хтось, хтось каже, щось сказав, і потім такий «розуміє пані?» Тобто щось вам не обов'язково пояснюють, а просто щось розповідають. І в кінці додають «розуміє пані» або «розумієш?» Тобто niemowlak nie daje mu spać, rozumiesz? І так в кожному реченні. Poszłam dzisiaj po chleb, a chleba nie było w sklepie, rozumiesz? І так за кожним. Тобто потребують від вас якогось підтвердження, і кожне речення перетворюється на питання. І в кінці вічно оце rozumiesz, rozumie pani чи rozumie pan. Люди мають ось таку погану звичку, умовно кажучи. Тобто оце от rozumiesz, воно достатньо дратує, тому що нам потрібно постійно відповідати на питання.
Колегою слова «розуміть» в даному випадку буде слово «wiedzieć», тому що хто не каже «розуміть», <laughs> каже «wiedzieć». Е, тобто постійно повторюють «wiesz», знаєш? Ну, ну, ну знаєш? Наприклад, słoń to takie duże zwierzę, wiesz? Слон то така велика тварина, знаєш? Або ж wiesz, słoń to takie duże zwierzę. Тобто оце wiesz може мігрувати на початок речення чи на кінець речення, не має значення, але людина постійно повторює «знаєш, знаєш, знаєш». І це трішки теж так напрягає, коли воно звучить в кожному реченні. Бо знову ж таки потребує від нас якогось підтвердження. Знову ж таки маємо питання, на яке нам треба відповісти. І ще одне слово паразит – це є слово «так». Здавалося б, що поганого в слові «так». Але коли воно стоїть на кінці речення, воно знову ж таки потребує відповіді на запитання. І воно навіть частіше повторюється в тих, хто його використовує, ніж там в тих, хто використовує rozumieć чи wiedzieć. Наприклад, wkurza mnie słowo tak na końcu zdania. Так? Мене дратує слово «так» в кінці речення. Так? Тобто людина постійно перепитує «так», замість rozumiesz, wiesz, так, так. Знову ми мусимо відповідати, так чи ні? Угу. Поза конкуренцією, напевно, в усіх це є оце е, е. Цим грішать усі насправді, так? Але хтось дуже сильно зловживає. Коли нам треба там хвилинку подумати, і замість того, щоб зробити паузу, ми кажемо е, я сама часто так роблю, але намагаюся з тим не затягувати в певні моменти свого життя, напевно, десь в підлітковому віці я це робила капець часто і капець довго. Потім вже почала контролювати цей момент. Поляки також використовують це е, е, ну, тобто, щоб от момент на подумати, згадати якесь слово в голові і так далі. Намагайтеся уникати, краще зробити просто довшу паузу, ніж оце икати чи екати. Напевно, без конкуренції слово паразит – це є слово «но» в польській мові. Воно ще й складне, бо для українців складне, бо ми так часто не використовуємо, до прикладу, «ну», яким, власне, можемо перекласти оце «но». Але «но» може означати на тому житті все, що завгодно. Воно може означати так, воно може означати «нє», воно може означати «не вім», не знаю. Тобто «но» – це така зв'язка десь в нашому реченні, яка транслює наші емоції, так? А часом взагалі нічого не транслює, просто використовується десь там в реченні, ліпиться, аби було вже за звичкою. І, власне, про цей момент. Коли воно транслює якісь емоції, це ще воно має якийсь сенс. Наприклад, хтось каже «chcesz kawy?» Но! Ну, ну так, звичайно, так хочу. Ну, тут зрозуміло по емоціях людини. А коли воно просто вліплюється в речення, то його функціонал нам е, невідомий. Наприклад, ми кажемо «ну wiesz co», люблять поляки так казати, «ну wiesz co», оце «но», воно тут не дуже потрібне. Чи «ну так», «ну ні», нащо? І оце от «но» е, вважається також словом-паразитом, тобто зайвим в нашому реченні, яке з'їдає зайве місце.
Generalnie. Функціонує часто, особливо в старших поляків, але теж в молоді зараз чую часто. Generalnie. Generalnie означає загалом. Так, w ogóle, generalnie – це синоніми. Використовується чомусь, воно ліпиться до людей, чому невідомо. Ліпиться просто до людей, і люди ліплять його в речення без сенсу. Наприклад, generalnie ma pan rację. Загалом ви маєте рацію, так? Можна сказати, просто маєте рацію. І оце от generalnie з'являється постійно десь там в реченнях, і треба просто до цього звикнути, що воно вам буде часто траплятися. Часто, власне, в якихось офіційних розмовах достатньо, так? Тому що нічого загалом поганого в цьому слові немає, воно не є з побутової мови, як, наприклад, но, так? Це більш побутове мовлення. Воно більш таке офіційне, в ogóle, більш таке, скажімо, побутове, генеральне, більш таке офіційне, але в будь-якому випадку воно є словом-паразитом, коли ми ним будемо зловживати. Якби. Це таке слово-паразит, трішки невпевнене слово-паразит, тому що воно додає нашому реченні невпевненості. Якби ми перекладемо якби, якби, <laughs> так? Так і перекладемо. Наприклад, хтось скаже, wydaje mi się to jakby nieporozumieniem. Мені здається, це якби непорозумінням, так? Тобто, якби вже оце вказує на таку нашу невпевненість. І якщо ми його ліпимо всюди, то воно всюди оцю невпевненість проявляє. Нам так не здається, ми просто вліпили слово паразит, але в результаті емоційно воно буде читатися. Тобто, якщо ми скажемо «wydaje mi się to nieporozumieniem», мені здається, що це непорозуміння, то тоді, ну, ми впевнено сказали, а додали якби, і ми вже такі не дуже впевнені. Тому будьте з ним обережні. Powiem szczerze, щиро кажучи, чесно кажучи і так далі. Ціла така фраза паразитуюча, так? Powiem szczerze, nie mogę się doczekać. Щиро кажучи, я дочекатися вже чогось там не можу. Інколи воно дійсно доцільне, так? Всі слова оці, що ми називаємо, вони, ну, доцільні, вони функціонують в мові. Але коли ми знову ж таки зловживаємо цим, powiem szczerze, a powiem szczerze, chcę kawy, powiem szczerze, mi się to nie podoba і так далі. Воно буде трішки зайвим, коли ми будемо зловживати. Колегою до powiem szczerze буде że tak powiem. Люблять оце поляки. Jestem, że tak powiem, człowiekiem słowa. Я є, отако кажучи, так, людиною слова, тобто людиною, яка виконує свої обіцянки. Że tak powiem. Так само, як powiem szczerze, так само że tak powiem, отако говорячи, так, щиро кажучи інакше, це є у нас фактично майже синоніми, далекі синоніми, але в будь-якому разі виконують приблизно одну й ту саму функцію в реченні, ну, в сенсі жодної.
W każdym bądź razie. Це така фраза, яку люблять повторювати поляки. Мені здається, що зараз це вже стало трішки навіть жартом, тому що в, тому що в każdym bądź razie це фраза неправильна. Такого, вона не має змісту. Так, такої фрази не існує. W każdym bądź razie. Це зліпили дві фрази докупи і вважається вона помилковою. А, зліпили її з bądź co bądź. Bądź co bądź – це буде, що буде. Так? Ну, от буде, що буде. Bądź co bądź. І w każdym razie, в кожному разі, так? В кожному разі щось там. І оце зліпили w każdym bądź razie. Нема такої фрази, вона не має змісту, тому забудьте про неї, не ведіться на це, <laughs> не повторюйте. Tak naprawdę. Це десь близьке до powiem szczerze, так? Так naprawdę, але, ну, напевно, це я чую частіше навіть, ніж powiem szczerze від поляків. Tak naprawdę, tak naprawdę nie mam pojęcia, tak naprawdę nie lubię gotować, tak naprawdę um, lubię czytać książki, оце так naprawdę ліпиться в кожне речення, так? Так naprawdę означає дійсно, справді, от так справді кажучи, так насправді. І це теж вважається такою фразою-паразитом, яка, якою зловживають надто е, часто самі поляки. Насправді, моє ставлення до слів оцих паразитів, до фраз паразитів, воно достатньо двояке, тому що це є особливість мовлення якоїсь певної людини, так? З часом людина перестає, мені здається, використовувати щось, приліплюється щось інше і так далі. Але е, знати ось такі фрази-паразити – це є супер. І якщо одна з них до вас приліпиться, окрім в każdym bądź razie, оце ні, всі решта, які ми проговорили, так, було їх одинадцять, якщо будь-яка з них до вас приліпиться польською, вже добре. Ну, може, ще е, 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 не треба. Все решта супер, тому що це, скажімо так, якщо це в іноземній мові до вас ліпиться, це вже ви перестаєте думати, так? Ви починаєте просто розповідати щось емоційно, і от в... це наші емоції, так? Ми робимо, ми додаємо ці фрази чи ці слова, абсолютно про це не думаючи, так? Не перекладаючи чогось в голові і так далі. Тому це супер. Це означає, що ви вийшли вже на такий високий level, і е, це класно. Тому бажаю вам, щоб якась з, з десятьох, так, які там були корисними, з дев'ятьох приліпилася до вас, і ви дійсно вийшли на вищий level. До зустрічі в наступних відео.